Всіх вітаю знову в студії, з вами знову Канадський Марк. І хочу зразу вам сказати, що я минулої ночі взагалі не спав, бо зранку на дев'яту ранку мав писати свій останній фінальний екзамен в університеті. Тепер мушу чекати наступні два тижні на результати. І не спав я, тому що прийшов я пізно з роботи, ще хотів щось повторити, і потім трохи хвилювався, не міг заснути нормально. І тепер вирішив зняти вам відео перед своєю роботою. Тобто я зараз йду ще й працювати мушу, але це відео дуже-дуже важливо, бо я його вже давно-давно обіцяв зробити. І на кінець то воно є, і комусь воно, можливо, допоможе. І я точно впевнений, що воно комусь допоможе. Так що давайте, поїхали. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписалися, та залишити вподобайку і коментар. Це допоможе цьому відео просунутися трошки далі, і більше людей зможуть побачити це відео про резюме, і, можливо, це комусь зараз дуже-дуже сильно потрібно. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім-всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Хочу почати з того, що резюме повинно бути складено дуже і дуже професійно і грамотно, тому що роботодавець дуже сильно дивиться на резюме, особливо в Канаді, та й я досить певний, що всюди по світу е, одинаково відносять до як складене резюме, так і можуть вам подзвонити, так і можуть і не подзвонити. Тому, коли роботодавець буде, знаєте, проходити через п'ятдесят або через двадцять-тридцять резюме, він повинен побачити щось в вашому резюме, що його зацікавить. І якщо ви просто, знаєте, на, на скору руку там напишете ваше ім'я, е, телефон, то ніхто вам не подзвонить, і тому багатьом людям і не дзвонять, тому що дуже важливо все гарно, акуратно, конструктивно скласти. І зараз я вам хочу показати, як це має виглядати. Я вам зараз кину на екран такий екземпляр, і на цьому екземплярі, по цьому екземплярі попробую вам пояснити трошки, як і з чого починати, і що повинно бути в професійному резюме. Перед вами зараз екземпляр, як повинно виглядати більш таке професійне резюме. Зліва ви бачите, чи справа на екрані ви бачите фотографію людини, потім зразу біля фотографії повне ім'я. В цій ситуації це Мішел Джонс, але ви, звичайно, будете залишати своє ім'я. І під іменем можна залишити вашу професію. В цій ситуації це відділ кадрів, тобто ця людина завідує відділом кадрів. І також далі ми можемо піти і побачити е, лінію About Me.
About Me – це така коротенька, можна сказати, опис про вас. І це дуже важливо гарно себе описати, але коротко, чітко, і бо на це дуже звертає роботодавець. І ви повинні зрозуміти, що в цьому відділі ви мусите зацікавити роботодавця, що він далі читав ваше резюме. Тому що роботодавці не мають часу читати кожну лінію кожного резюме. Вони фактично бачать перші лінії, і якщо їм подобається, вони продовжують далі читати. Потім під е, лінією About Me є Contacts. Contacts – це, звичайно, ми всі розуміємо, знаємо, що це таке, це контакти. Ви повинні там залишити вашу електронну почту і ваш телефон, який завжди з вами. Тому що якщо ви пропустите цей дзвінок, коли вам подзвонять, то на другий раз вже вам, можливо, і не подзвонять. Тому це дуже-дуже важливо. Професійні навички, тобто professional skills, ви повинні там написати, наприклад, такі речі, я вам по-українськи скажу, як комплексне вирішення проблем, критичне мислення ваше, ваша креативність, координація в команді і так далі. Тобто такі різні пункти ви повинні написати, в яких ви фактично найсильніші, для того, щоб роботодавець трошки більш-менш знав, з ким він буде говорити на інтерв'ю. Далі переходимо до education, тобто ваша освіта. То досить все, як то кажуть, зрозуміло. Ви пишете, де і коли ви вчилися, і на кого ви вчилися. І це також дуже важливо, чи у вас є вища освіта, чи у вас тільки школа закінчена і так далі. Потім переходимо до Work Experience. Work Experience – це вже ваш досвід, де ви працювали. Тобто ви можете виписати всі ваші роботи, де ви працювали, ким ви працювали, з якого року по який рік. І якщо ви подаєтеся на якусь роботу, в якій ви вже маєте цей досвід, то це дуже важливий пункт, на який роботодавець також буде звертати увагу. Якщо він побачить, що ви вже маєте досвід в цій сфері, в яку ви хочете, як то кажуть, клинутися, то він вас може вам подзвонити, і це вам додасть, як то кажуть, тільки бонусу, як для вас, так і для роботодавця. І наостанок є references. References – це є посилання або рекомендації. Тобто ви можете залишити там людей, які можуть вас порекомендувати або вже порекомендували, але це не є дуже важливо і це не є, як то кажуть, потрібно робити. Якщо ви, звичайно, маєте когось, то я вам рекомендую це зробити. А якщо ви не маєте когось або не хочете по якійсь причині залишати е, когось е, телефон чи ім'я, то ви можете просто написати там references available on request, тобто посилання доступні за запитом. І це вам допоможе, як то кажуть, уникнути виписування е, всіх е, людей, кому вони будуть дзвонити. Якщо вони вже будуть зацікавлені, то вони вас запитають. Що це означає? Вони просто вас запитають, і ви вже дасте тоді номер тієї людини прямо тому роботодавцю, який вас буде це питати. Моє персональне резюме е, побазовано на цьому екземплярі, який ви тільки що бачили. І також ви можете зробити ще такий провідний лист, тобто це називається cover letter, І в cover letter дуже-дуже важливо е, написати такі пункти важливі, які зацікавлять роботодавця. І багато е, людей не використовують е, провідний лист або cover letter, але я вам порекомендую е, це робити і створити собі такий провідний лист. Це все дуже буде виглядати культурно, професійно і е, точно, точно зацікавить роботодавця, тому що якщо більшості людей не будуть використовувати провідний лист або cover letter, і ви будете його мати, то це зразу е, може дуже сильно зацікавити роботодавця, що він вам задзвонив і покликав вас на інтерв'ю. На кінець хочу сказати, що резюме має бути виглядати дуже професійним, як я вже говорив, і також е, обережно будьте з тим, щоб не було там ніяких помилок, тому що одна помилка, і це може коштувати вам роботи в майбутньому. І запам'ятайте, що резюме — це тільки п'ятдесят відсотків до успіху. Також наступні п'ятдесят відсотків це все буде залежати, як ви пройдете інтерв'ю. І е, також в ці інші п'ятдесят відсотків входить те, що в Канаді дуже люблять е, набирати на роботу по рекомендаціях. Тому якщо у вас буде гарне, е, правильне, професійне резюме, складене, плюс ви знайдете якусь людину, яка вас е, порекомендує на роботу, то у вас є дуже-дуже високий шанс, що вас візьмуть на ту роботу. І також хотів додати, що я залишу деякі посилання, де ви на ці екземпляри різні, де ви зможете потім на них подивитися і собі по них, як то кажуть, створити собі своє власне резюме. І в загальному в Канаді е, з роботами все можливо і все буде залежати від вас. Просто ніколи, ніколи не здавайтеся, тому що я знаю дуже багато знайомих в мене, які подавалися на п'ятдесят різних робіт, де, деякі взагалі на дев'яносто різних робіт, і їм подзвонили аж на дев'яносто перший раз, на дев'яносто другий раз, на п'ятдесят перший раз, на п'ятдесят другий раз. Тобто, головне не здаватися і не втрачати надію. А це саме-саме головне. І бажаю вам всім тільки всього самого найкращого, успіху, щастя і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступного відео з вами, друзі мої.